Сьогодні ми розпочинаємо культурно-мистецький проект «Подорож до Різдва», Різдво для дітей. Усіх з прийдешніми святами. Слава Україні!
Героям слава!
З доземним поклоном дякуємо Богу за народження мужніх захисників України. Невпинно молимось за українську армію, бійців світла, воїнів добра, завдяки яким ми сьогодні зібрали свої родини і своїх друзів на центральній Надвірнянській площі, щоб долучитись до зимової казки. Надвірнянці, як і всі українці, на варті національних цінностей. Надвірнянці, як і всі українці, не дозволять ворогу знищити рідних традицій, рідної музики і рідної пісні. Адже країна, яка не перестає співати, виграє війну. Не обірве бездушний ворог і наше християнське життя, тому не дозволимо викрасти і нашу працю, і наше свято. Українські діти зустрічають Миколая, який не лише щедро роздає подарунки, а й відкриває брами християнських і народних свят.
Покликання на добрі справи я відчув змалку, та хотілося, щоб люди не сумували, не плакали, щоб діти посміхались і бавились, а не турбувались, чи буде що з'їсти, чи буде де зігрітись.
Святий Миколай вирощував у серці любов і милосердя протягом усього земного життя, присвятив життя справам, схваленим на небі. Він ріс під опікою чужих, але добрих людей. Відчував їх щедрість, а з неба відчував руку Божу, бо завжди мав можливість ділитися з бідними.
Жалію я їх, усім серцем жалію, їх серцем живу і одну маю мрію. Дай Боже їм з рук твоїх дару достатку, з моїх рук дозволь дари передати.
Святий Миколай з дитинства опікувався сиротами, а далі хворих лікував, полоненим допомагав, від пожеж та повеней оберігав, мандрівників у дорозі охороняв. Бог прославив його даром творіння чудес і давав силу робити ще більше добра. Він є старшим серед святих і має ключі від неба.
Небо відкриваю знову, лише для радості в серцях, щоб від Бога дар любові знищив сумніви і страх. Ключ благословення Бога віру вам додасть тверду, у життя і перемогу молюсь з вами та веду.
Поведи нас, Миколаю, зброю віри додавай, помолись за всіх героїв, малюків оберігай. Разом будемо молитись, щоб закінчилась війна, бо великі людські втрати і тому страшна ціна. Поряд з воїнами світла ми долаємо страхи. Помолись за нас до Бога, щоб простив усі гріхи.
Хай усі святі в молитві додадуть вам силу у битві, волю ворогу не здайте, а Богу Боже віддавайте.
Сьогодні ми вітаємо усіх Миколок, Миколайовичів, Миколаївних з Днем Ангела. Особливо вітаємо усіх іменинників, що саме зараз, у цей час, у військових частинах, на фронтових полях борються за життя України, за медичних працівників, що рятують наших героїв. Просимо Бога про зцілення поранених захисників та захисниць. Завжди будемо вдячні бійцям, що не дожили до свята. Вічні молитви за їх душі, вічні молитви за українських дітей, яким більше ніколи не вдасться отримати подарунок на землі. Між ангелами вони отримують дари вічності у благодаті Божій. Надвірнянці щодня до перемоги продовжують підтримувати наших військових, борються за життя українських дітей, за можливість належно провести старий рік та зустріти Різдво Христове.
Сьогодні ми ступили на поріг новорічно-різдвяних свят, тож відчинимо двері для вітань учасників народного аматорського колективу «Веретено». Керівник Галина Чуревич.
Різдво – одне з найважливіших свят для кожного християнина. Його відзначають усією сім'єю, і діти беруть активну участь у святкуванні. Свято Різдва Христового – найкрасивіше зимове свято, яке так чекають дорослі, а особливо діти.
Різдво приходить до усіх людей морозної ночі, в годину опівнічної храмової служби, в сяйві свічок, у світлі зірок й у співі церковного хору.
Звуки дитячих голосів, що прославляють Бога, як ангельський глас, наповнюють торжеством увесь Всесвіт.
Небо і земля святкують народження Ісуса Христа. І на землі, хоча б ненадовго, запанує мир, а серця сповняться добром і радістю.
Ми всі, дорослі та діти України, щиро просимо Бога, щоб на землі і на нашій ненці Україні нарешті запанував мир.
А діти виростали щасливими і в любові до народженого Ісусика, який народився для спасіння людства.
Дзень зелень, сьогодні свят. Заливаються дзвінки, на подвір'я в кожну хату вже йдуть колядники.
Починають віщувати. І так складно до ладу. Не скупись, господар хати, подавай на коляду.
О Ісусе, Сину Божий, ми діти маленькі, принесли тобі в дарунок свій поклін низенький. Ми поклін тобі складаєм від щирого серця, свою любов посилаєм у святі ясельця.
О Ісусе, Сину Божий, моє ангелятко, люляй, люляй, мій синочку, маленьке дитятко, люляй, люляй, мій синочку, маленьке дитятко.
Ти Спаситель всього світу і людського роду, пошли волю, щастя й долю нашому народу, пошли волю, щастя й долю нашому народу.
Цілий світ без міри звеселився, як Ісус маленький народився, не в палаті на м'якій перині, а у яслах на пахучім сіні.
Перші до Господньої дитини пастушки прибігли з полонини. Перші Сина Божого вітали, на сопілці коляду заграли, поклонились Божому дитятку, принесли удар йому ягнятко.
Дивна я новина цілий світ збудила. В Вифлеємі Божа мати сина породила.
Нам ясная зірка новину сказала, понад гори й полонини світлом засіяло. В небі заспівали ті ангельські хори, зраділи діброви і поля, і гори.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився.
Слава Богу в небесах!
І мир людям у серцях.
Ми гадали, що то чари, бо вогнем горіли хмари, а з хмар спів лунав веселий.
То співали так ангели.
Ми схопились і питаєм, що тепер робити маєм? Аж побачили здаля, йдуть зі сходу три князя.
Хоч величні і вельможні, та покірні і побожні, йдуть і кажуть так до нас: пастушки, вітаєм вас.
Привітали й повідають, що в яскиню поспішають, де син Божий народився, із Марії воплотився, що йдуть Богу помолитись, його сину поклонитись.
Що несуть великі колунки, то дитині тій дарунки.
Різдво починається, день усміхається, пташка на гілці калини гойдається. Діти все ходять, колядки співають, тож святкувати Різдво починають.
Янголи землю зі святом вітають, разом із дітьми колядки співають. А коли землю всю ніч огортає, янголи в небі ще довго співають.
Ангел Божий із небес радість нам звіщає днес, що в Вифлеємі Бог воплотився там у вертепі він появився бідним пастирям, що в Вифлеємі Бог воплотився там у вертепі він появився бідним пастирям. Чуру-чу-чура, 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 чуру-чу-чура. Тож спішім у Вифлеєм, де у яслах Божий син народився з Діви Марії непорочної, лелії на спасення нам. Народився з Діви Марії непорочної, лелії на спасення нам. Чуру-чу-чура, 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 чуру-чу-чура.
О, дитятко, спасе наш.
Глянь ласкаво днесь на нас, освободи нас тяжкої неволі, дай дочекати ліпшої долі з Рождеством Твоїм. Освободи нас тяжкої неволі, дай дочекати ліпшої долі з Рождеством Твоїм.
Ідім і ми до Божої дитини, принесім їй дар від України, принесім свою любов дитячу та молитву щиру і гарячу, і просім маленького Месію, України, Христе, дай надію, силу дай, збороти лихо люте, волю, долю, поможи здобути.
В Галицькій землі новая зоря зійшла за моря, щастя Боже. Ясним промінням тьму просвітила, людей збудила, дай Боже. Ой, у Галичі красна невіста, мовив пречиста, щастя Боже. На руках носить, як соколятко, красне дитятко, дай Боже. То та невіста, треба нам знати, українська мати, щастя Боже. А на руках її красна дитина, українська родина, дай Боже. А ти на небі ясна зоря, не йди за море, щастя Боже. Добре ясненько світи віднині,
Українській дитині дай Боже, щоби нас ворога зростала, лиха не знала, щастя Боже, а щоби в мирі всім людям мила, щасливо жила, дай Боже. А ти на небі ясная зоре, не йди за море, щастя Боже, но приясненько світи віднині українській дитині дай Боже.
Вийде святий Миколай, я хочу дещо вам подарувати. О, придумав! Я хочу подарувати вам.
<laughs> Миколайку, ти малесенький, ти ще не виріс просто. Коли ти будеш старший, ти обов'язково будеш пам'ятати, який подарунок кому належить. А зараз ми подаруємо від тебе подаруночки дітям, які багато малюють, які багато пишуть для тебе. Це є секція образотворчого мистецтва нашого центру дитячої творчості. Просимо представників сюди вийти і отримати подаруночки. І разом з нашим Миколайком ці подаруночки підготував наш міський голова.
Кожен рік в той же день, в ту ж хвилину, в той час він приходить до всіх, він приходить до нас дуже давніх давен. Ти його привітай, бо то є саме він, наш святий Миколай. Хоч і знаємо ми, що нема поміж нас ні героїв казок, ні чарівних прикрас, та хоча б у цей день, цю хвилину згадай, що сьогодні прийде наш святий Миколай. Чудо свято він дарує, сподівайся, чекай, крізь зірки до нас мандрує наш святий Миколай. І дорослі знов як діти, щастя всім побажай. Будем щиро ми радіти, наш святий Миколай. З року в рік він несе нам дитинства тепло, щоб у наших серцях знову все ожило, на печалі усі ти в цю мить не зважай, просто вір, що прийде наш святий Миколай. Побажаймо всім щастя, миру й добра, щоб казкових чудес не скінчилася гра. Побажаймо також, щоб у наш рідний край кожен рік поспішав наш святий Миколай. Чудо свято він дарує, сподівайся, чекай, крізь зірки до нас мандрує наш святий Миколай. І дорослі знов, як діти, щастя всім побажай. Будем щиро ми радіти, наш святий Миколай. Чудо, свято він дарує, сподівайся, чекай. Крізь зірки до нас мандрує наш святий Миколай. Чудо, свято він дарує, сподівайся, чекай. Крізь зірки до нас мандрує наш святий Миколай. І дорослі знов, як діти, щастя всім побажай. Будем щиро ми радіти, наш святий Миколай. Будем щиро ми радіти, наш святий Миколай, наш святий Миколай.
Постав подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, святкуй по-українському. Хай світло Різдва зігріє усіх нас, мирного неба над головою, з прийдешніми святами подорож до Різдва розпочинається. Слава Україні! Героям слава!